Початок вісімнадцятого століття. У вісімнадцятому сторіччі центральне місце розробки нового стилю такого стала Англія, і цей стиль став пейзажний стиль, і він став таким певним протестом проти французького класицизму і отоєї пишної барочності, яка ще прослідковувалась у партерах. І в утворенні цього нового стилю от лежить така природність і ідеалізація природи, коли проголошувало, що природа головна, а людина – це взагалі тут частинка цієї природи. І сади були такою чистою версією природи. Зверніть увагу, ніякої геометрії, ніякої симетрії, всі лінії плавні, природні. Водойми, які тут використовувалися, створювались, вони мали плавні природні лінії, тобто повна імітація природи. Навіть для того, щоб підкреслити цю природність, відмовились від огорож. Навколо садів, от якщо ви глянете, ось навколо цього парку, ось такими берштрихами, це рів, коли ми схил позначаємо вниз такими якби штрихами, це показано, що рів. Навколо парку створювався рів, і е, огорожа могла ховатися в цей рів. І її створювали не стільки для того, щоб за кого, е, від когось закритись, скільки для того, щоб забезп-, обезпечити проникнення диких тварин на територію ось цих садів і парків. Все, огорожі не було, і таке враження, що ось той ландшафт, він продовжується далі, що це все, це одне єдине ціле. Це не, не ви там створили цей сад і ви живете в ньому, а все навколишнє от середовище, ота вся перспектива, це все єдине ціле, це одна природа, яка існує тут і там. Стежки були більше такі природні і засипались галькою. Ну, біля е, будівель, звичайно, що було вмощення. Єдине, що тут можна сказати, партери збереглися, але тільки перед будинком. Якщо ви глянете, ось тут є будівля і є такі партерна зона, яка, де зберіглась симетрія і ось те оформлення саме партерів. Все, вся інша ділянка оформлялась абсолютно в пейзажному стилі. Ось ви можете бачити, наприклад, ось цей Бленгеймський палац, де перед ним залишився партер, ось з тією регулярністю, стриженими формами, квітниками, а позаду це той самий парк, абсолютна природність. І е, ось водойми створювали штучно, до речі, і, але, подивіться, вони мали ось такі плавні лінії, абсолютно природні.
Які основні риси пейзажного стилю? Це відсутність чітких меж між парком і навколишньою місцевістю, плавність лінії рельєфу, рослинності, доріжок, водойм, чергування відкритих, закритих просторів, це ми будемо з вами вчити, і контраст світла і тіні за рахунок того, що закриті і відкриті простори. На першому плані влаштування регулярних елементів у вигляді партеру, пергол або стрижених форм, широке використання газону, тут основні ось ці відкриті простори, вони заповнювались саме газоном, безперервна е, зміна краєвиду у вигляді змін рельєфу, оскільки це пейзажне планування, то йде ось ця зміна пейзажної картини, коли е, не відкривається все цілком, а нам потрібно повернути за поворот доріжки, тільки тоді ми побачимо іншу пейзажну картину. І, до речі, ось тут домінуюча роль е, окремих дерев. В чому вона виражалась? Саме із е, англійського стилю бере початок висаджування дерев в честь якихось зустрічей, чи розлучень, чи народження дітей, чи, можливо, там в честь якихось видатних гостей. До наших днів це дійшло у вигляді посадки родового дерева. Ми його називаємо родове дерево. Коли ми беремо окреме дерево з якимось там красивим габітусом, з якимись особливостями і висаджуємо його окремо там на газоні, на видному місці і на нього любуємося. Звідси бере початок, бо саме там були такі традиції в Англії, коли висаджували ці дерева в честь чогось або когось. І складні плавні контури штучних водойм. Такі основні риси.